Всім привіт! Знаєте, Бог знав, що буде в останні часи. Бог знав, що наше реальне життя перетвориться на віртуальне. І у віртуальному житті, у наших соцмережах, ютубах, тіктоках, інстаграмах, фейсбуках стоїть ларьочок, який називається Слово Боже. Бог зупинився там. Бог поставив там свій бутік і запрошує тебе прочитати його інформацію, його слово. Тому що ми так часто передивляємося інформацію від сатани, яку пропонує нам світ. І знаєте, я не була блогером, я нічого не записувала, я взагалі не розуміла навіть, як це робити. Але є пастора, є люди Божі, які виконують волю Божу, тому що Бог знав, що будуть такі часи, і де будуть люди, і в чому буде перебувати їхнє життя. І мене запросили в цей ларьок, мені сказали, там є газета, яка тобі підійде, там є Слово Боже. І я почала просто вникати в це Слово. Мені сказали, проповідуй, тому що людям потрібен Бог. І я не прагнула бути ніякою популярною, я не прагнула бути блогером, я взагалі про це не думала. Але коли ти реально проповідуєш Слово Боже, ти бачиш, як люди навертаються, і людям реально потрібен Бог. І це не моє, це те, що вкладають пастора, це дух помазання, який є на пасторах, який вони передають. І я розумію, що якщо ми сьогодні слухаємо аналітиків, політиків, які експертами є у всьому, але не може бути одна людина і священником, і політиком, і співаком, і поваром, і танцюристом. Не може одна людина. Але саме такі люди, і саме таких людей прокручує Ютуб. Саме такі люди, яких запрошують на телебачення, телебачення розкручує. І кожен з нас може бути таким, тому що цей світ сам диктує, кого розкрутити. Але Слово Боже, воно має свої плюси, тому що воно завжди актуальне. Політика, блогери, аналітика забудуть, але Слово Боже, воно неможливе для того, щоб ми його забули, тому що воно живе. І коли воно оживає в наших серцях, коли воно оживає в нашому житті, воно стає частиною нас. Тому люди проповідують. Тому не дивіться на шалені перегляди, не дивіться на інформацію, яку пропонує вам світ, але реально заходьте в цей кусочок раю, у цей ларьочок у вашому Тіктоку, Ютубі, Інстаграмі, Фейсбуку, де реально люди Божі кажуть, що послухай, Бог говорить до тебе.